На Рівненщині через паління у ліжку загинув чоловік. 64-річний мешканець села Калинівка Сарненського району поплатився життям через власну халатність. Людина, перебуваючи на підпитку, заснула із цигаркою у руках. Від недопалка спершу загорілась постіль, потім речі домашнього вжитку, а потім і будинок. Коли рятувальники приїхали на місце події, господар був вже мертвим.
Загиблий ніде не працював. Проживав один. Зі слів односельчан, частенько зловживав спиртними напоями, а також палив цигарки в помешканні. Тим паче, це вже не перший випадок, коли господар оселі через власну необачність горів. Приблизно рік тому загиблого врятували сусіди із задимленого приміщення з причини куріння в ліжку. Цього разу чоловікові пощастило менше.
Внаслідок пожежі вогнем було знищено дах та перекриття дерев'яного житлового будинку, пошкоджено стіни та домашнє майно. Наразі всі обставини даної трагедії з'ясовує слідчо-оперативна група міліції та фахівців Державної служби з надзвичайних ситуацій. Рятувальники вкотре просять людей бути обережними у поводженні з вогнем, адже елементарна необачність може коштувати життя.